Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святий Янголе Охоронцю, покровителю небесний, тихий захиснику, якого Господь дарував мені для захисту, підтримки, опіки та Божого супроводу в житті. З глибини душі дякую тобі, небесний провідник, за твою постійну присутність, за те, що оберігаєш від злих намірів людей, диявольських спокус, духовної темряви та негативних впливів, за те, що стаєш щитом між мною і силами, які прагнуть зруйнувати мій душевний спокій, за те, що піклуєшся про фізичну безпеку, захищаючи від небезпек, травм і хвороб, за те, що допомагаєш зберігати чистоту душі, вказуючи правильний шлях та мудрі рішення, уникаючи помилок і гріхів. Дякую за те, що постійно молишся за мене перед Богом, випрошуючи прощення гріхів, благословення та Божої благодаті, за підтримку у часи скорботи, страждань і труднощів. Дякую за те, що сприймаєш духовному очищенню, допомагаєш боротися з гріхами, поганими звичками та слабкостями. Дякую за те, що ведеш до спасіння і вічного життя у Божому Царстві. Дякую тобі, Янгол-охоронець, мій безцінний дар Божий, покликаний підтримувати у кожній хвилині життя, спрямовуючи до добра, правди і спасіння. Молю тебе всім серцем, будь захистом для мене, для моєї родини, для моїх дітей, для нашого дому. Охороняй нас від усякого зла, що може нас оточувати, від заздрощів і злоби людської, від обмов, пересудів і наклепів, лицемірства, від ворожих намірів, які йдуть від нечестивих душ, від наслідків війни, голоду, холоду, бомбардувань, дронів, злих задумів видимих і таємних ворогів підступних та кровожерних, які не полишають намірів зруйнувати наше життя. Захисти нас від хвороб тілесних і духовних, від напастей і вірусів, які руйнують здоров'я, біди, скорбот та передчасної смерти. Для моїх дітей прошу тебе, Янголе святий, бережи їх від зла і впливу темних сил, від будь-якої негативної енергії, спокус та демонічних впливів, від небезпек і фізичних травм, від нещасних випадків, аварій, падінь та інших загроз для життя і здоров'я, від тілесних хвороб і захворювань, від заражень і вірусів, від страждань та скорботи, від душевної болі, депресій, переживань, страхів і тривог, від поганого впливу токсичних людей, від невірних друзів і впливу світу, який спокушає тютюнопаління, алкоголю, наркоманії та інших скверних звичок, від будь-яких нечесних вчинків або обману, від заплутаних ситуацій, до яких можуть призвести шахраї або несправедливість, від беззахисності перед ворогами чи зловмисниками, від атак, переслідувань чи насильства. Охороняй їх у школі і на вулиці, вдома і на чужині. Направляй їхні серця до добра, до істини, до чистоти. Дай їм мудрість у виборі, силу для подолання спокус, віру, яка буде світлом у їхньому житті. Щасливої долі.
Збережи мою жінку, малю, захисти, Янголе святий, щоб вона була здоровою, сильною у тілі і дусі, мудрою у своїх рішеннях, терпеливою у випробуваннях. Збережи її здоров'я, дай їй міцні сили для праці і для турботи про родину. Збережи її від небезпек на дорозі, у праці і у домі, від ворогів видимих і таємних, від усіх негараздів, страждань і труднощів. Будь завжди з нею, охороняй від зла і допомагай бути сильною у моменти труднощів, надаючи їй сили долати всі випробування. Хай її серце буде наповнене миром і любов'ю, а душа світлом на життєвому шляху. Щасливої долі їй. Для нашого дому прошу тебе, святий Янголе, простягни свої крила над нашим дахом, щоб жодне зло не проникло всередину. Очисти цей дім від будь-яких негативних впливів, від сварок, непорозумінь і образ, від темних сил, що прагнуть оселитися тут. Хай цей дім буде місцем світла, тепла, благословення та надії. Захисти нас від поганих думок, злого ока, від усякого роду негараздів, що можуть прийти до нас ззовні чи всередині. Охорони цей дім від нещасть, хвороб, нещирих намірів і нечесних людей. Хай у наших стінах панує мир, гармонія, взаєморозуміння і любов. Захисти наші серця від злоби, недоброзичливості, від будь-яких злих помислів чи вчинків. Хай у кожному куточку цього дому буде відчуття захищеності та спокою. Зміцни нас у терпінні один до одного. Чини нас уважними і лагідними у словах і вчинках, щоб ми підтримували і захищали одне одного у будь-яких ситуаціях.
Хай цей дім буде оселею благодаті, наповненою радістю, добром та взаємоповагою, де кожен член родини відчуває себе у безпеці і любові. Дай нам силу відганяти злі думки та емоції, щоб ми могли залишити тільки те, що приносить мир і радість. І хай цей дім стане святинею для нашої родини, місцем, де ми молимося, підтримуємо один одного і ростемо разом у вірі, надії та любові. Янголе-охоронцю, молю тебе про зцілення для кожного з нас. Зціли наші тіла від хвороб, болю і виснаження. Зціли наші серця від образ, страхів і сумнівів. Зціли наші душі від гріха, зневіри і відчаю. Особливо прошу за тих, хто хворіє важко, за тих, хто страждає від ран війни, від душевних травм чи фізичних каліцтв. Випроси в Господа благодать і силу для кожного з них. Подаруй полегшення і відновлення. Будь нашим провідником у складних обставинах життя. Навчи нас приймати Божу волю. Зберігай нас від зневіри у хвилини смутку і підбадьорюй у хвилини радості. Оточуй нас світлом небесної любові, що розганяє будь-яку темряву. Молю тебе, Янголе святий, захисти нас від наслідків війни, від горя, від втрати близьких, від розрухи, голоду, холоду, хвороб, інфекційних вірусів, передчасної смерти. Хай Твоя сила провадить минає усі труднощі до світлого дня, коли радість і спокій повернуться до нашої землі. Світлий Янголе Небесний, молися за нас перед Господом, випроси у нього прощення наших гріхів і благословення на цей рік і на всі дні нашого життя.
Хай у Твоєму святому заступництві ми знайдемо впевненість і надію, що Божа благодать завжди з нами. У Твоїх руках наше життя, наші серця та душі. Ми довіряємо Тобі наші турботи, сумніви та страхи. Піднось наші молитви до небес, щоб ми мали сили йти шляхом добра, справедливості і віри. Наповни нас світлом розуміння і мудрістю. Допоможи знаходити в кожному дні Твоє благословення, навіть у найскладніші моменти. Допоможи нам знайти внутрішній спокій, коли нас охоплюють хвилювання та труднощі. Даруй терпіння, щоб не втрачати віри в Божу волю. Хай Твоя святість буде нашим провідником у всіх справах, а кожен наш крок буде вчинком, який приносить славу Господу. Захищай нас від усіх труднощів та зла, що можуть нас спіткати. Допомагай зберігати чистоту серця та духовну силу. Благослови наші дії, слова, думки і стосунки з іншими людьми, щоб вони були наповнені любов'ю, добротою та терпімістю. Хай Твоя присутність допомагає нам долати всі труднощі і бути вірними Богу до кінця наших днів. Молимося за Твоє святе заступництво на цей рік і на всі роки нашого життя, щоб ми йшли з Тобою, Янголе, у світлій благодаті та надії, не сумніваючись, що Господь завжди з нами. Амінь. Амінь. Амінь.